Ну, артист, ну артист. <laughs> Що там мене не туди повело. Привіт, друзі, це Експлейнер. Мене звати Олександр Чіш, а не знаю, як звати вас, але вам треба поставити вподобайку. Я думав, як пожартувати, знаєте, я вів цю традицію перших жартів у випуску, але ми будемо говорити про таку тему, що тут жарти навіть небезпечні, навіть для Ютуба, тому що, ну, невідомо, як він реагує з цими алгоритмами. Будемо ми говорити про вибори в Австрії. І якщо ви не знаєте, що там сталося, то, власне, це і буде темою нашого етеру. Ну, давайте так, найвідоміший австрієць, якого ви знаєте. Правильно. Ну, от і поговоримо про нащадків його зараз. Отже, друзі, Австрія. Країна довгий час була символом політичної стабільності та європейських цінностей, але в останні парламентські вибори стали таким поворотним моментом в її історії. Ну, або таким, знаєте, першим дзвіночком, на який варто звернути увагу, або навіть, я би сказав, дзвоном. Вперше ультраправа Партія свободи Австрії, очолювана таким собі Гербертом Кіклем, отримала найбільшу кількість місць у парламенті – двадцять дев'ять цілих одна десята відсотка голосів і п'ятдесят сім місць. Це на двадцять шість більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правляча австрійська народна партія під керівництвом Карла Нехаммера, тут можна, звісно, жартувати, набрала лише двадцять шість цілих три десятих відсотки голосів і п'ятдесят два місця, що на дев'ятнадцять менше, ніж на минулих виборах. Соціал-демократи отримали двадцять цілих дев'ять десятих відсотки, що дає їм сорок місць у парламенті. А партія «Нова Австрія» набрала вісім і вісім відсотків, це сімнадцять місць. Зелені, «Зелена альтернатива» втратили підтримку, маючи тепер лише вісім і сім відсотків у відсотках і сімнадцять крісел, значить, в австрійському парламенті. Такі от підсумки. Спочатку, я коли подивився на ці цифри, мені здалося, що, ну, сталося щось неприємне. <clears throat> З іншого боку, ситуацію можна виправити, якщо три партії, які йдуть за оцими ультраправими австрійцями, об'єднаються. Але це поки що теорія. В принципі, якраз партія Свободи, вона, як партія, яка набрала більше голосів, має право розпочати коаліціаду, того, що ми з вами любимо. Да?
Поїхали далі. На тлі економ... Чому так сталося? Та? Чому так сталося? Чому ультраправі набирають так багато відсотків? І це ж історія про те, що ну, це не тільки Австрія, про це трошки згодом ми поговоримо. На тлі економічних проблем та соціальних суперечок, пов'язаних там з пандемією, з міграційною кризою, партія свободи ну, дійсно здобуває значну підтримку. Там ми говорили, да, наскільки більше місць вона отримала. Ключовими темами їхньої кампанії, тут от, насправді це дуже важливо, стали, стали жорстка політика щодо мігрантів та позиція проти участі Австрії в міжнародних конфліктах. Як ви знаєте, Австрія має нейтральний статус. І оцей очільник цієї партії Кікль відверто виступає проти виділення коштів на військову допомогу Україні і критикує європейські та американські санкції проти Росії.
Все це не в інтересах Австрії.
Das ist doch alles nicht im österreichischen Interesse. Das ist nicht im Interesse der Österreicher.
Це не в інтересах австрійців.
Es ist übrigens auch nicht im Interesse der Österreicher, dass jetzt, weil dieser militärische Konflikt irgendwie festgefahren ist, dass man jetzt Offensivwaffen zu liefern beginnt.
До речі, не в їхніх інтересах і те, що через застій у конфлікті почали постачати наступальну зброю.
Da habe ich nur den dümmsten Spruch gelesen vor kurzem, das habe ich in Deutschland gesehen, den dümmsten Spruch, den ich jemals gelesen habe, der ist mir dort untergekommen: Krieg beenden, Panzer senden.
Нещодавно я прочитав найдурніше гасло, яке бачив у Німеччині. Це найдурніше, що я коли-небудь читав. Закінчити війну, відправити танки.
Das ist, glaube ich, von den deutschen Grünen oder von den deutschen Liberalen.
Здається, це від німецьких зелених чи лібералів.
Ja, liebe Freunde, wie weit sind wir denn gekommen?
Ну що ж, друзі, до чого ми дійшли? Їх уже неможливо сприймати серйозно.
Die sind doch alle nicht mehr ernst zu nehmen.
Хіба в наших інтересах сприяти тому, щоб цей конфлікт ще більше загострювався, щоб країни НАТО офіційно втрутилися і щоб ми все це ще й фінансували через внески в Є С, спецфонди, борговий фонд і, звісно, через інфляцію.
Das ist doch nicht in unserem Interesse, dass jetzt dazu beigetragen wird, dass dieser Konflikt womöglich noch eskaliert, dass NATO-Staaten da noch ganz offiziell mit dabei sind und dass wir das alles auch noch finanzieren sollen über unsere E U-Beiträge, über Spezialtöpfe, über einen Schuldenfonds und natürlich über die Inflation.
Це не в інтересах австрійців, це прямо протилежне їхнім інтересам.
Das ist nicht im Interesse der Österreicher, das ist das Gegenteil davon.
Лідер партії, в принципі, є сам по собі суперечливою фігурою в австрійській політиці. Прикол в тому, що під його проводом відмовлялися служити інші члени партії, та, от цієї партії «Свободи». Проте він залишається, водночас йому вдається залишатися незмінним її очільником. І, ну, як я вже казав, незважаючи на відсутність абсолютної більшості, партія «Свободи» тепер має очолити коаліційні переговори. І, звичайно, що Кікль прагне отримати посаду канцлера. канцлера. І вибір, вибір Кікля, якщо таке станеться, може змінити роль Австрії в Європейському Союзі. Чому? Далі поговоримо. Але, <clears throat> наскільки я зрозумів, найкращий друг Кікля – це Віктор.
Віктор Орбан, очільник Угорщини. Головна причина успіху партії «Свободи» – нелегальна міграція з країн Близького Сходу та інших регіонів Третього світу до Австрії. Ця проблема, вона, ну, об'єктивно існує. І традиційно найсильніші партії країни, Народна партія та соціал-демократи, ну, не могли її виріш... вирішувати протягом десятиліть. Це пов'язано там з законами Є С і іншими речами. От, але що людей спонукало, ця тема їм близька, ну і ви бачите, як це перегукується з виборами в Сполучених Штатах. Мігранти, оця вічна тема для правих, для республіканців в Штатах, така, ну, річ, яка постійно педалюється ними. Знаєте, знаходять людей, які винні у ваших проблемах люди. Але тут що сталося? Буквально за кілька місяців до виборів до Австрії приїхали тисячі біженців, зокрема з Сирії, серед яких більшість діти. Після чого у деяких районах Відня практично, ну, впала система початкової освіти, вона не була готова розмістити таку кількість нових учнів, тим більше з зовсім іншою ментальністю, культурою, без знання німецької мови. Партія «Свободи» дуже вміло скористалася цією ситуацією і зіграла на цих, ну, на цих проблемних питаннях. Питання, <laughs> пита, питаннях питання, тавтологія. Питання в тому, що вона не тільки виступає проти імміграції, партія «Свободи», але й прагне створити австрійську фортецю. Знову таки дуже перегукується з американськими виборами, де Трамп, значить, хоче побудувати десятиметрову стіну, як ото Ігри престолу, знаєте, щоб іммігранти, не дай Бог, не зруйнували наше прекрасне, але міфічно прекрасне життя. І е, австрійська фортеця. Ви бачили взагалі, де Австрія розташована, яка там фортеця може бути?
Ми говоримо про величезний ризик безпеці, бо ми впускаємо ісламізацію в країну. Та все це не впало з неба, а було створено, так би мовити, політично. І тепер питання в тому, як нам змінити цю тенденцію. І е, якщо Є С, комісія е, сама не зрозуміє, що потрібна фортеця Європа, тоді тиск національних держав, які вживають заходів, заходів депривабливості, рішучих репатріацій, послідовних депортацій, врешті-решт призведе до того, що Європа змінить думку. Якщо нам потрібні іммігранти, вони бажані гості. І якщо вони інтегруються, то стануть бажаними громадянами. Але не плутайте це з людьми, які приїжджають за тисячі кілометрів з Сирії, Афганістану, Сомалі чи інших країн. Треба бути сліпим до реальності, щоб вірити, що можна легко інтегрувати цих людей з їхнім світоглядом, їхнім розумінням релігії та її відношення до політики, що їх можна просто так без проблем інтегрувати. Зараз виникають ісламістські паралельні суспільства, зростає ісламський терор. Це найбільша загроза нашій демократії та жінкам. Ось проблема, з якою ми стикаємось, і це дві абсолютно різні речі.
Ці радикальні позиції допомогли йому здобути популярність серед виборців. Він взагалі жорстко критикує іслам і закликає до повної заборони надання притулку мешканцям мусульманських країн. Питання нейтралітету Австрії та позиції щодо України стали ключовими під час кампанії, так само як історія з мігрантами і, відповідно, позицію, яку партія «Свободи», значить, висловлює в політичному дискурсі. Кікль неодноразово стверджував, що Австрія має дотримуватися політики суворого нейтралітету, а будь-яка участь у санкціях або військовій підтримці України суперечить національним інтересам країни.
Ви не вірите, що жорсткі санкції поставлять Росію на коліна?
Dass man Sanktionen Russland in die Knie zwingen kann? Ja, doch, dass das nicht funktioniert.
Так, ми бачимо, що це не працює.
Das ist ja, das ist ja das Problem.
Ось у чому проблема.
Zahlreiche E U. Schauen Sie sich unsere Inflation an, schauen Sie sich die Wirtschaftsentwicklung an, schauen Sie sich die Preisbelastung an.
Багатий Є С, гляньте на інфляцію, економіку, ціни.
Das ist ja alles eine, eine unmittelbare Aus.
Це прямий наслідок цих санкцій самострілів.
Ist Putin Nein.
Путін дестабілізований? Ні.
Ist
Чи російська військова машина зазнала краху?
Nein.
Ні. Чи досягла Україна великих успіхів на полі бою?
Hat die Ukraine jetzt irgendwo am Schlachtfeld irgendwelche großen Erfolge erzielt?
Ні.
Nein.
Чи зменшився ринок збуту російського газу та нафти?
Äh, ist, ist der, der Absatzmarkt für russisches Gas und russisches Öl zurückgegangen?
Ні.
Nein.
Праві від початку виступали проти санкцій Є С проти Росії та закликали до їх скасування. Протягом двох з половиною років вони переконували населення Австрії, що це санкції Є С винні у зростанні цін на енергоносії та решту багато е, товарів. При цьому партія «Свободи» утримувалася від критики Росії, натомість засуджувала Україну, Сполучені Штати, НАТО, відповідно до наративів російської пропаганди. Взагалі, чесно кажучи, складається враження, що багато виборців партії «Свободи» голосували за неї саме через таку позицію. І не варто забувати, що в Австрії існує значний проросійський електоральний потенціал. Цих людей не турбує війна Росії, направлена на знищення України. Дехто її навіть підтримує, і іноді ми це бачимо в тих сюжетах, які долітають до нас з європейських країн, і з Австрії, з Відня в тому числі. Партія «Свободи» постійно говорить про нейтралітет, який Австрія має зберігати між Україною та Росією. Але тут, знаєте, Нейтралітет у її трактуванні завжди означає фактичне ухвалення російських позицій. Ну, якось так воно виходить.
Ja, also Sie können das, die Amerikaner sind die nächste Komponente.
Отже, американці – наступна складова.
Die werden nichts mehr zahlen.
Вони вже не хочуть платити.
Ja, ist auf die Amerikaner sagt, sie auf den verlassen, wollen die weiter Geld in die Ukraine?
Чи можна покластися на американців щодо санкцій? Чи хочуть вони далі вкладати гроші в Україну?
Nein. Ja. So, was bleibt am Ende über?
Ні.
Ein Knieschuss für die europäische Wirtschaft, für die österreichische Wirtschaft, weil wir halt näher als andere, ja, mit Russland verbunden sind.
То що ж залишається в підсумку? Удар по економіці Європи та Австрії, бо ми більш пов'язані з Росією.
Und die Weltpolitik ist kein Wunschkonzert, Weltpolitik ist Interessenspolitik.
Світова політика – не концерт бажань, а гра інтересів.
Ja. Das ist, die Amerikaner machen ihre Interessenspolitik, die Briten machen ihre Interessenspolitik.
Американці ведуть свою політику, британці – свою.
Ja, nur wir keine Politik für unsere eigenen
Лише ми не дбаємо про власні інтереси.
Критика партії Свободи Австрії, вона спрямована не лише на внутрішні питання, ну от як там мігранти, да, от вони визначили таку больову точку, але й на відносини Австрії з Європейським Союзом. Партія під керівництвом Кікля виступає за зменшення впливу Брюсселя на внутрішню політику країни, що викликає занепокоєння серед європейських лідерів. Політологи попереджають, що прихід Кікля до влади може змінити геополітичне становище Австрії та її роль в європейській спільноті. Значний успіх партії «Свободи» відповідає загальноєвропейському тренду, я про це вже згадував, зміцнення правих сил. Подібний підйом спостерігається у Нідерландах, де партія «Свободи» Герта Вілдерса отримала вагому підтримку. В Італії правляча партія «Брати Італії» під керівництвом Джорджії Мелоні також значно посилила свої позиції. Ну, хоча тут, бачите, багато залежить від особистості. Мелоні одна з тих, хто, ну, відверто підтримує Україну. Там, пам'ятаєте, як вона дивилась на Орбана з перекошеним обличчям, коли його побачила. Франція, як ми знаємо, націоналістичне на національне об'єднання Марі Ле Пен продовжує зміцнювати свій вплив. А в Німеччині ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» досягла історичних перемог в федеральних землях Саксонії, Тюрин, Тюрингії та Бранденбурзі. Історія партії «Свободи Австрії», там же ж, пам'ятаєте, я вам не дарма ставив на початку е- випуску оце питання про найвідомішого австрійця. Е, ну, на жаль, е, от так склалася історія, що найвідоміший він. Так от, історія партії «Свободи Австрії» також викликає суперечки. Вона заснована, в, здається, одразу після Другої світової війни колишніми членами С С та іншими нацистськими ветеранами. Партія протягом років намагалася пом'якшити оцей свій радикальний імідж і Кринжовість ес ес, як би сказала зараз теперішнє е, покоління. Однак нові скандали, пов'язані е, з неонацистськими проявами серед її членів, е, продовжують переслідувати партію. На нещодавніх похоронах одного з ветеранів партії діди, значить, збиралися і співали пісні, які були, були популярні в нацистських ес ес, що, в принципі, зрозуміло викликало хвилю критики проти членів партії.
На записі чути, як присутні співають на честь померлого.
Aufnahme zu hören ist, dass die Trauergäste zu Ehren des Verstorbenen ein Lied singen. Es ist die Hymne der nationalsozialistischen Schutzstaffel S S.
Це гімн нацистських військ ес ес.
Sie war am Holocaust und an Völkermorden beteiligt.
Вони брали участь у Голокості та геноцидах.
Das Lied, das die Trauergäste singen, stammt ursprünglich aus dem neunzehnten Jahrhundert.
Пісня, яку співають присутні, походить з дев'ятнадцятого століття.
Die S S hat es später als ihr Treue- und Staffellied übernommen.
Пізніше ес ес прийняли її як свою пісню вірності.
Dazu wurde eine Textpassage entscheidend abgeändert.
Для цього було суттєво змінено текст.
Також група єврейських студентів подала скаргу проти членів партії Свободи Австрії і звинуватили їх у порушенні антинацистських законів Австрійської Республіки. Цей скандал е, нагадує, що партія, незважаючи на зусилля, які вона докладає щодо пом'якшення свого іміджу, залишається під оцим от, знаєте, фльором темного минулого, впливом і оцей, ну, оцей відбиток тавро того, що її заснували ветерани ес ес, нікуди не поділося. Однак, я так розумію, з того, що я читав, досліджував австрійську політику, місцевий електорат, як ми кажемо, місцеві прості австрійці, простіше кажучи, для них важливі економічна стабільність, національні інтереси важливіші за суперечки навколо історичних питань. Ну, і я так розумію, що вони не дуже полюбляють взагалі вести дискусію щодо того, щодо історичних оцих проблемних питань, тому що багато австрійців брали участь в Другій світовій, зрозуміло, на стороні нацистської Німеччини, в тому числі в таких формуваннях, як ес ес.
Коли я кажу, що ми творили історію, я маю на увазі партію свободи, наших функціонерів, співробітників, кандидатів. Але це лише мала частина. Набагато більшими і важливішими є мільйони людей у країні, виборці, де б вони не дивились нас зараз, які дали нам цю силу сьогодні і зробили цей результат можливим. Я маю величезну радість від людей. Вітаю вас, де б ви не були. Egal wo ihr seid.
Перемога ультраправої партії в Австрії, в принципі, це перший випадок з часів Другої світової війни, коли ну, партія з неоднозначними, як їх називають, фашистськими поглядами перемогла на національних виборах. Це ставить, ставить під сумнів майбутнє демократичних процесів в країні. Європа із занепокоєнням спостерігає за розвитком подій. Ну, бо, знаєте, Австрія, вона невеличка, але от це, коли гідра починає прокидатися, краще їй лапки обрубити одразу. Але рішучість, якби, західних лідерів ми з вами також всі знаємо. І що ми можемо сказати? Ну, є розуміння, що такі радикальні зміни в політичному ландшафті Австрії можуть дати далекосяжні наслідки для всього Євросоюзу, але у мене склалося враження, що всі ці Макрони, Олафи, Мелоні поки приглядаються, поки не знають, що робити з цим фактом. Австрійський політолог Мартін Малек каже, Кремль вже багато років, а не лише з двадцять другого і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого року намагається послабити єдність Є С та вбити клин між його членами. Австрія лише, знаєте, одне з місць цих російських зусиль. Якщо цій партії, партії Свободи, буде надано вплив на майбутню зовнішню політику Австрії, немає жодних сумнівів, що вона підтримує Угорщину, а потім відкрито й путінську Росію. Це, в свою чергу, наблизить Кремль до своєї мети позбавити можливості взагалі ухвалювати рішення. Ще раз, це не я говорю, це говорить австрійський політолог Мартін Малек. Ну, а на запитання журналістів, чи готова Австрія захищатися в разі початку Третьої світової війни, ну, переформулюю, якщо війна прийде на територію Австрії, і на чиєму боці вона воюватиме, Мартін Малек каже, над таким питанням в Австрії мало хто замислюється. Австрія швидше дозволить себе окупувати, ніж захищатися. Всі опитування громадської думки свідчать про те, що ніхто з австрійського населення не хоче воювати. І ну, він наводить цілком логічну аналогію з тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком, коли в країну прийшли нацистські німецькі війська, і говорить про те, що, на жаль, австрійців історія нічому не навчила. Чому нам цікава ця ситуація в Австрії? Близько вісімдесят тисяч біженців з України перебувають зараз в цій країні. І якщо ця партія прийде до влади, ну, вочевидь, що вони зіткнуться з тим, що їх будуть витискати з з Австрії згідно політики оцієї партії свободи. Я зараз беру в лапках, якщо хтось нас дивиться в режимі радіо. Що я хочу сказати, друзі, це, це отака от ситуація. Ми будемо слідкувати, як відбудеться коаліціада. Сподіваємося, звісно, що інші партії зможуть об'єднатися і у партії «Свободи» не буде більшості. Я, коли це все дослідив і прочитав, знаєте, що я хочу сказати? Можу сказати по-німецьки, отут видно. От така, такі уроки німецької. Ну, артист, ну, артист. <laughs> Що там мене не туди повело.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.